Ми приїхали в Ушомирський зоопарк.
Беремо вкусняшки.
Готуємося до кормёжки.
Все, пошли?
Оксана взяла полбуханки хліба.
Дивись, дивись, вони вже построїлись.
О, вони вже біжать, да, вони вже йдуть. У нас тут недалеко від Коростеня є такі сільський приватний звіринець.
О, куди ж ти лізеш?
Правда, тут не дуже багато таких тваринок, але є он, такі гарні козлики, які хочуть поїсти з рук людини хліба, а отам от
А там, дивись, а як їх позвати?
Поодаль трохи лежать олені.
Ага.
Гарні олені. Ну вони, напевно, ситі, вони не хочуть до нас підходити.
Да.
Таке недалеко від зоопарку водоймище. Ну, якась от вода така незрозуміла.
Рижа.
Рижуватого такого кольору, да. Не дуже якісна, але таке містечко, місцинка така гарненька. Я б сказав би. Класно тут в лісі. Мені подобається. І так потічок шумить. Напевно, бобри тут є, водяться, я так думаю. Представник кабанів, який сікач з такими кликами. О, красавець. Ну, тут яблуки йому накидали. Він тут собі баюру робить. Така в нього територія заболочена, це йому подобається, напевно. Щоб його менше заїдали всякі комахи. Ну, так от Харчується собі потихеньку, да?
І він туди занурюється.
Щось таке. Що може, тут йому яблук, правда, накидали. Повний вольєр, але йому це вже не цікаво. Йому хочеться щось, напевно, більш такого.
Съедобного.
Олені підійшли.
Чого тільки я, да. Чого тільки мене, а мене.
Ну, красавчики.
А я.
Красавчики.
Ну, вони такі толстенькі. Вони такі прикольні.
Покорми.
Толстенькі.
На, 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 на. Ти такий голодний, да? Поспав там? Коля, Коля, йди покорми.
Ну, бачиш, у нього роги такі бархатні, такі м'які.
Ага. Да.
М'які роги.
Угу.
Бери це. Давай,
Давай, давай, давай. Скажи, я сам поїм.
Вон оленя бей. Вон, видишь оленя?